Ще раз, друга попиточка від сторони. Бля! Пір! О! О! Срака болить!
О.
Йоу! Мега потужно. Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Хто в нас?
Віталік буде.
Без Віталіка сьогодні.
Ну, то так не цікаво без Віталіка.
Це зрада.
Віталік справжній stunt rider, а ти якийсь фейк.
Та йоме, без Віталіка не чиназис.
Ні, я Віталіка не пробачу.
Все, Віталік, ти дивишся оцей влог. Будеш розумієш, що тебе тут всі чекають, а він захворів.
Я йому це не пробачу. Їдемо до нього додому, завеземо йому нурофен, хай виздоравлює.
І щоб катав?
Да.
А, він сказав, потім буде катати.
Я йому ковпака нового подарю.
Що в наступному влозі вже буде Віталік. У нас ціла банда на парковочці. Є!
Потужно.
Ворвався. Тут ціла сходочка у нас. Лисий!
Саріса Сай.
Пару коментарів Марго, як завжди у влозі.
Вона лиса тупа і нищета.
А далі.
Ніща, яка мене клеєм б'є.
Далі. О, всі збори. Там було відкрито раз. А я сам був, я думав, заїжджай чи ні. Два тижні в мене не було влогу. Це по пару причин. Перша причина — це я хворів. І якраз коли я хворів, була добра погода, а зараз в нас якесь хмарно і мокро. Друга причина — це навчання. Вже канікули новорічні пройшли і учоба все руїнить. Так що ждемо весну і буде ще контентик. Погода більш-менш. Отут катать саме top, тут сухо. Так що поки влоги будуть отут, поки не буде доброї погоди. Але десь на тижні буде добра погода і вийдемо в стріт. Але за два тижні я розучився вже трішків. Стабілив я пару ліній, коли я виложив ті два влога два тижні назад, але я тоді захворів. І зараз я виїхав катати другий раз. Е, і все, і розучився. То сьогодні буде такий свій влог. Може, може під вечір я подстабілю трюки. І щось буде цікаве. Є, покажи stunt. Показуй stunt, бігом.
О, ще раз.
Stunt, stunt, стинт, wheelie, заднє колесо.
А, бля. О, о, о.
Сьогодні в нас у влозі буде ексакер. Може щось підшаманить. Ексакер давно в мене не знімався в влозі. Йоу! Шимано.
Я її прокачував, але.
Ох, капець. Капець, ти ручку викрутив. У мене як скорпіло, я з горок поз'їжджав, тако легенько притормажував, воно в мене почало робити.
О.
Шимано, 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 перевернута Шимано. І Шимано. Всіх Шимано, банда на Шимано. Тут райдер летить! Є! О! Подлетів! Спеціально тренувався, щоб зніматися у моїх влогах, так?
Да.
Все, буде фламінго ісполнять. Одна смерть. Так.
Так, будемо від голови знімати, потім від сторони. Зараз розкатаємося.
Тут руль такий високий на твоїй бричці.
Руль високий на цій ручці.
На цій бричці.
А, бомбимікс cruiser. Показуй мастер-клас. Ха-ха-ха. Такий маленький cruiser для нього. Все, більш таких наклеєчок у нас нема в наявності. Будуть чуть інші.
Але в мене є.
Це вже рідкісно. Тут тормоза шепчить. Сидушка двохметрова.
Автомат.
Треба перевіряти вилочку, бо вона непредсказуема, ця вилочка. Зараз потренуємося чуть на задньому, от першого, а потім від сторони, щоб красивенько все було. Пробуємо зараз трючок без рук. Я його навчився поза влогом. Бля! Беремо таку ногу. Треба тако дві руки відпустити. О! Оце було добре. Ще одну лінію. Я теж навчився. Перекидувати по ноги. Але без виходу я навчився. Але я забув, як я робив. Таку ногу сам. То як Сайкер приїде, можна попробувати без рук, то на його руль спертися і руку відпустити, як я на Віталіку пробував. Оу! Оп-оп. Єсть. Майже засейвили. Єу! <laughs> На опасном пішов. Чий це BMX?
Бармікс. Це мій бармікс.
Так. Твій?
Мій.
Не.
Ну добре, добре.
Давай мені BMX.
Добре, на.
Обмін.
Добре.
Дасиш BMX? Окей, тест-драйв.
Райдер ноль.
Ой-ой-ой, як я давно на BMX не катався. Тепер зараз подивимося, як буде від першого лиця на дванадцятій GoPro виглядати. Пару влогів виложив на бемі, але на п'ятій GoPro знімав. О, Фламін. Те? Ай, тигр! Ух, капець, воно легко дергається.
Зараз пару трючків на бемі попробуємо. Але розучився. О, є! Rail ride. О, можна попробувати. Пробуємо rail ride в цій штуці. Тест на алкаша. Ну, о! Зараз ще раз попробуємо. Капець, я якийсь п'яний. Бля, ну бля. З бодуна, я так понял, не виходить rail ride.
Майже.
О, щось таке вийшло. Gentle whip чик пробуємо. Ой-ой-ой. Почти всадив. <coughs> Розучився по gentle whip чик, давно не катав. Брати я БМ, можу брати бемчики, знімати для вас B M X будні. Пишіть в коментах, якщо вам це буде цікаво. О, майже в одну. Та капець, в одну майже. О! Але торкнувся. Пробувати фейки, full cab можна. Майже получилось, зараз попробуємо ще. Давай, стант на моєму. Стихт. Ух ти що. О! Майже з виходом аж цепка спала. Пробуємо зараз фейки full cab чик. Та йомаю, куди я вилітаю? Йоу, чотири.
Не.
Чорне. Це все фуджем. Та йомаю. О, ну майже калічений вийшов. Ще раз попробуємо, вже майже сижу. Є. Stunt rider, а ну навали. Ай, понос вийшов, а не full cab. Хай буде. Чуть-чуть розкатався на бемі. Тепер зараз на стант трючки підемо. Чого не катаєш?
Погода погана.
То ж тут добре.
Він заскуфився. Скуф.
Міг би тут flat трюки робить.
Потрібно руль рівно виставити. А то якось. Це... О, да!
О.
Все, дякую.
Все нормально. п'ятдесят доларів.
Да. Скільки?
Доларів. п'ятдесят, п'ятдесят.
п'ятдесят? п'ятдесят.
Мені ще два долари.
Донат?
Да! На наклеїчку.
Все, піднявся, це на підтримку наклеїчок. Родео? Невже? Підтримка одинадцять гривень.
Поміг?
Подпишка!
Мені поміг п'ять гривень.
А я не підпишу.
А хейтер?
Да.
Чому?
Ну бо я не підписався на тебе.
Та йо.
Я бачив, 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 бачив.
Не подписчик!
Все, я хейтер. Я хейтер.
Та йоме.
Ладно, ладно, дивись, дивись.
Подписчик! Це кулачок.
Пиши, все.
Підтримка одинадцять гривень. Пересів з Бема на cruiser, він такий огромне. Я, я, о, я вже розвик від нього. Що, граємо Game of Bike? Показуй трючок. Та йо.
Привет.
Не зробив ванець.
Та соскуфився, все вже, Fortnite свій грає.
Та що це таке? Який Fortnite? Пропущений. А ну давай ти показуй щось. Щось жорстке. Сразу на віп. З козиря пішов. Робимо трючки. Капець, первача майже. Всі Віталіка хочуть. Хочеш Віталій, з ним покатають?
Да.
Віталік, ну чого ти захворів, так?
Ти. Почти.
Бучка, ну ще раз давай. Ай йо-моє, коротше, не виходить.
От, от бачите, ви на нього не підписуєтесь і що, не виходить трюки.
Все пропало. Треба підписуватись вообще.
Ну, підписуйтесь, ставте лайки, зараз зробите.
Е, О, підписався, все, зараз має бути.
Да.
Та йоп, ще раз, ще раз, ще. Не підписався.
Все ще не підписались, ще ще не підписались.
Та йо-моє, чого ти не підписався? Давай підписуйся. Ща, потерся. Все, підписався.
Ой-ой-ой!
Що?
Д Т П, Д Т П.
Зачепив заднє колесо, ще раз, ще раз.
Ти підписаний?
Чи мож вибрав?
Ой.
Ох ти що? Це закрутив кулачок. Єсть.
Ну зараз.
Я не включив, ще раз давай. Давай, як спіннер закрутись. О! Це в ванеті слайдом виход. Ну, давай chicken bar ще попробуй.
Кулачок сделаю.
Давай. Оп! Давай. Ого, повернувся.
Ой-ой-ой.
Це було опасно. Ох ти що! Я розрішоточку получив. Єсть, єсть. А, давай, маєш добрати.
Да-да-да-да-да. Жестим.
Ну, вже сім браслет зараз має бути.
Oh, yes, oh, yes.
О, є? Все, дивіться, зараз буде.
Нормально? Докажи, що ти з Козятина.
Мішаня з мене зробив мем, а я докажу, що я не мем.
Козятина.
Зараз я попробую трьошку. Давай ти, і зараз мені ще дасиш попробувати трохи. Йоу! Навернувся, як це так? Руго, як навернувся?
Тормоз залупа.
На бік?
Надо купить йому тормоз, у нього.
Гідравліку. Купіть мені тормоз.
У нього колодки в ноль.
Ай-яй-яй, а зараз я попробую.
Выше идет. Давай. Давай сниму. Давай.
Зараз, він, він напроти.
І сумковий злой.
Ой-ой-ой.
І сильніше крути. Ой-ой-ой.
Я не прийду на апарат.
Вище пригай, сильніше крути. Давай.
Ой. Ой-ой-ой, yes.
Оу, є! Ты как Марлин Монро.
Back to back ом давай.
Але це була не трьошка, це була трьоха теп, так що це теж добре. Треба привик до апарату.
Ты как Марлин Монро. Как сладкое вино.
Підтримай його, жорстко. Ти що?
Ух ты что!
<laughs> Стіляк роздаєш.
А поля дерево.
Слайдом пішов, аж заднє...
Ну, я хочу...
Переднє колесо аж чуть пішло.
Хочу попробовать Full Jam Whip.
А ну давай. Родео воскрес.
Я жена.
Куди він поїхав? Не роздає стільок. Є. Ну давай Фуджем Віп попробує. Може всадить. Ох, пішов. А ну давай менші хода. Обшатун його. О, це було добре. Ох, ти що? Ну, будемо пробувати зараз. Я теж буду пробувати Фуджем Віп. Подивимося, хто перший його вставить. Забрали бемчик.
Да.
Та йоме, все, без бемівських.
Лентим, лентим.
По велику чикенбар зроблю, дасиш наклейку, коли буде.
Три попитки в тебе є. Без монтажа, чикенбар за три попитки. А ну, ну, давай. З первача, все, чесно заслужив наклеєчку, і буде йому наклеєчка, але в мене їх поки немає. То десь навесні будуть наклеєчки, буду так само продавати за десять гривень. Ну, я вас повідомлю, коли будуть наклеєчки. Все, заробив наклеєчку. Заробив наклеєчку. О! Зробив чикенбар на ходах, але, напевно, не сосняти. Зараз ще раз покажу. Є, пес. Як по хліб закрутив, давай. О, герой. Вау, ти що? Опасний. Ой-ой-ой. Треба туди йти на світло, бо пес не сняв, чуть не навернувся. Зараз пробуємо садити по джем віпчик. Тут світліше, камера трохи темно робить. Ой-ой-ой! Все, зараз пробуємо. Давай по три попитки. У мене, потім те трохи.
Давай.
Так, ще дві попитки.
Ой-ой-ой.
Є! Не зробив. Остання попитка пробуємо.
О.
Тепер три попитки. А як тебе звати?
Хлеб.
Глеб! Давай, вірю, ти маєш зробити. Я три попитки. Я зробив. Ноль. Оп. Перша попитка. Ух ти що! Хорош, давай ще дві попитки. І далі моя черга, якщо він не зробить. Ой-ой-ой, це було швидко. Давай, остання попитка, маєш зробити. Остання попитка. Ой-ой-ой, було дуже швидко біля cruiser. Зараз мої ще три попиточки.
Ще, якщо ти його не помінеш під цим відео, то ти погана людина.
Тюль стає хейтером, як так. Так, дивимося. Руль. Дальше. Космо руль.
Перекрашувати буду. Да, перекрашувати буду.
Тут жорсткий тюнінг. А, гідра, точно. В нього, в нього на тому відео не було гідри, а тепер в нього Shimano ем Т двісті. Будеш показувати щось жорстке?
Зараз щось вона після, е, може два тижні назад, півтора щось після покатушок, вообще погана робота.
Камера розряджається, поставлю її на зарядку, потренуюсь, потім включу і щось пробувати буду на відосик. Зараз моїх ще три попитки зробити Jam Whip.
Ой.
Йо-моє, в одну ногу, так, дві попиточки, мало, мало.
Черканув, черканув. Ой-ой-ой. Хорош.
Все, лайкос зробимо, сюди Jam Whip. Це твоїх три попиточки.
Давай.
Перша попиточка, поїхали. О, друга попиточка, дивимося. О! Хорош! Пущи, давай!
Ща.
Остання попитка, має зробити. Йоу! Зробив, але не уїхав. Хорош, мега потужно. Все, двоє всадили Фуджем віпчик на влог ще й.
Давай, остання попытка зараз маю сделать.
Давай, по максимуму. Ой, бляха, ну давай ще раз, ще раз. До сідушку.
Я витру. Сейчас сделаем разминочку.
Розминочка робимо, повторяємо. То запоминаємо. Оп, оп. Все як має бути. Все, зараз, зараз double.
О, та ти що?
Арек, арек, арек. Невже попав у влог. Арек вернувся. Ти чого не катаєш?
Та в мене велик поломаний.
Та йоме. Бляха.
Йой.
Чуть не клюнув.
Почти, почти.
Коли будеш катати?
Я не знаю.
То ж ти казав весною.
Я передумав.
Чого?
Е, коліна так передумали.
Болять до сих пор?
Ну да.
Як їх лікувати?
Рекс знімався і з тими колінами вже все, не катає.
А зато дванадцята GoPro.
А Рекс загадує мені трючок. Чи ти загадуєш? Що,
Хай він
Я, я, я.
що мені робить?
загадує.
Черкаш.
Чиркнуть?
Чиркнуть.
Скільки попиток є?
М, Чотири.
Чотири попитки зробить черкаш.
Легендарна перчаточка,
Для чирка.
Воу!
яка була ще літом.
Так, легендарна ще жива, не протерта. Рукавиці для чирка.
О, о, давай, давай. Оп.
Блін, не вийшло.
Ай, почти, почти.
Йоу! Срака болить!
Все.
Копчик болить!
Мінус stunt rider.
А!
Я в шоці.
А ми це засняли.
Зробив з першої, бо я не приземлився ногою, я далі уїхав. Нормально засейвив, з першого час зробив. Зараз можна пробувати вдаль робити. Трюк засчитан.
Е, я думаю, що за таке, за таке падіння, то да, його можна засчитати.
Думаю, так. Ну, це все тільки заради копчика.
Зараді. Зараді копчика. Ну можна ще попробувати. Так, третя спроба. А, друга спроба тепер треба.
Оп, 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 оп. Ну, оп. О,
Одна попитка, кізяк виходить. Що це за...
давай ще раз, бігом, сразу же.
Лайки ставимо, все, зараз буде.
Сразу же давай. Ой. О!
Ай, без виходу, але вийшло.
Близько.
Треба стабілить з виходом. Вся перемога була.
Ух.
Була, була.
Єсть!
Як Сакер приїхав, ми його дождались, я думав, вже уходить, але він приїхав.
Дочекалися ексакера, три дня їхав вже е, майже пів четвертої.
Наша легенда приїхала, вуху.
Всі чекали ексакера.
Ми його тут чекали близько години.
Це жах! Чекали ексакера стільки часу.
А я аж чекав двадцять хвилин.
Ексакер, як тобі ну
Тебе аж двадцять хвилин чекати, чого так довго?
Так получилось.
Ну це діла. Оп, оп.
Це що таке?
Воу, stunt rider!
О?
Я ексакеру предложив обміняти свою ем те двісті на його тормоз з доплатою одну тисячу. Це добре?
Да.
Нормальний обмін?
Да, да.
Ну що, ексакер, що скажеш?
Я не знаю.
Давайте.
Я обмін, обмін.
Е...
Я не хочу на ем Т двісті кататися, ти що?
То ж ти все одно не стантиш.
Станчу.
То ж вони нормально. Косар ще тобі доплачуть.
Та ти що, я, я не міг.
То це ж легенда, це ж легенда.
Косар! Тисячу одинадцять гривень доплачую.
тисяча одинадцять гривень.
Так.
Бери. Ще плюс донат додавай.
тисяча одинадцять гривень і п'ятдесят копійок.
Та ні, щось, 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 щось не це.
Тяжело. Ну дивись, бач, вони, вони, вони поломані, бачиш?
Для Вадима, наверное, не вигодно.
Воно все.
Ну, для, реально, для Вадима невигодно чуть-чуть, да?
Та тобі не ви...
На спину чи не на спину?
Дуже.
Пишемо коменти. То ж нормально є. Ну, добре є, не хочу мінятися. Обмін, теж хочу. Бля! <laughs> Обмін. Та гімно ви що? Невигодно. п'ять гривень. Ну, нормально. Зараз я не привик ще до цього апарату.
Ну, ну це треба ж.
Ну, попробую навалить зараз.
Е...
Нормально.
Катаєшся?
Трещина? Так. Трещина в вилці, значить. Отут. Десь отам ще і знизу. Коротше, три трещини на цій вилочці і, і нормально.
А пиздец, ти не страшно катати?
Ексакер жорстко роздумує, чи міняється, чи ні.
Думаю.
Такі тормоза і мої ем те двісті.
Ща, ща, ща.
Ширк. Та подожди, тут Ексакер думає.
Без бутилки.
Поможем, може зараз у влозі поміняти, якщо захоче, я йому ще доплату накину там. тисяча одинадцять гривень. одинадцять ще й зверху, це потужно. Дивіться, скільки зараз коштує ем те двісті риночна ціна. Я тобі
Тисячу.
А нова по чому буде?
говорю!
А, передній та задній тисяча чотириста комплект, ти що, блін?
Півтори тисячі.
Да, то, то півтори тисячі два тормоза.
Давай обмін.
Беру.
Скільки.
А?
Півтори,
Короче, сейчас наличка.
Е...
пів, пів, ну, тисяча чотириста два тормоза. Передній, задній, то двісті.
А це я своїм пальцем
А вони нові бушні?
Нові.
їх нажимав.
О.
А вже народу нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, давай.
Зараз будемо пробувати фламінго.
Вісім, дев'ять, десять людей, я одинадцятий. Зараз пробуємо. Пробує зараз чіпчик стант. Сакер і Фламінго. Ай, пуще. Любі друзі, пробуємо.
Блядь, да я, я ще не побіг. О, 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 блін.
О, чуть-чуть є. Пробуємо ще раз, друга попиточка від сторони.
Бля. Трохи угол маленький був.
Йоу! Ай, судорога схопила.
Ногу в'їбався.
<laughs> Це треба поставити лайк, підписочка.
Ну, як на мене, це нормально.
О, бля! Піз! Давай, о! Опа. Що, оцю тему делаем?
Яко?
Оцю, без рук.
Давай там. Прям посередині.
То давай. Давай, давай, давай. О, все, поїхали. Їде, <laughs> бля.
Віталік популярніший, ніж мене. Людей п'ять за нього спитало.
Гной.
Я на таран. Всем спасибо за просмотр. С вами был stunt rider, Эксакер, Сіро-буро-малиновый, Замена мокасина и шапка.
Замена мокасина.
Ставим лайки, подписываемся на канал, нажимаем на колокольчик. Вот такий вийшов простенький влог. Там, де научився штучку, буду всіх задовбувати, без рук робити.
Без рук.
Я думав, це обичний влог.
Так що всім пока!